Про яку жорстоку реальність слід почути кожному? Ваше життя може змінитись назавжди в одну мить. Ви повинні впоратись з цим або померти. Мені шістдесят два роки. Одного дня я пішов у справах зі своєю красунею дружиною, з якою я прожив сорок два роки, і повернувся додому через дві години вдівцем. Вона померла від серцевого нападу на пасажирському сидінні. Це сталося близько тринадцяти місяців тому. Було важко, але я досі тут завдяки кільком чудовим людям, які є у моєму житті. Нічого не станеться просто так. Я провів більшу частину свого третього десятка, сумуючи, стогнучи через невдачі та жаліючи себе. Я завжди боровся з цим, кажучи собі, що зрештою зроблю із себе людину, скоро зустріну ідеальну жінку і згодом буду щасливий. Насправді нічого не станеться, якщо ви не змусите це статися. Покращення має бути проактивним. Ви можете стати сорокарічним самітником, жити з батьками, цілими днями грати у відеоігри та не мати мотивації. Ніщо не завадить цьому статись, крім вас. Фізичний вигляд має значення. Майже всі люди поверхневі, і якщо ви потворний, вони можуть ставитись до вас як до неповноцінного. Це призведе до того, що в майже усіх сферах життя у вас будуть труднощі, наприклад, менше привілеїв або гало-ефект. Як потворна людина можу підтвердити. Усе, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Невдачі – це частина життя. Можна не помилятись та все одно програти. Це не слабкість, це життя. Жан-Люк Пікар. Деякі люди завдадуть вам болю, і їм буде байдуже до того, як ви почуватиметесь. Життя автоматично не стає легшим лише тому, що ти хороша людина. Очікувати, що життя ставитиметься до вас добре, тому що ви хороший, це те ж саме, що очікувати, що бик не нападе на вас, тому що ви вегетаріанець. Ви не всім подобаєтесь. Деяким людям ви не подобаєтесь з дуже випадкових причин або взагалі без причини. Потрібно витратити занадто багато енергії, щоб змусити людей любити вас. Краще використайте цю енергію для себе та близьких. Це життєвий урок, який я засвоїв набагато пізніше, ніж мав. Знаменитості та інфлюєнсери потребують нас більше, ніж ми їх. Те, що хтось є членом вашої родини, не означає, що він бажає вам тільки найкращого. Наслідок: далеко не всі батьки люблять своїх дітей. Депресія, хвороба, погане виховання та багато іншого. Це не виправдання поганого ставлення до людей. Якщо хтось добрий до вас, це не привід ставитись до нього як до лайна. І якщо ви це робите, люди не зобов'язані вас прощати. Ніхто не зобов'язаний давати вам другий шанс. Ваше психічне здоров'я не ваша провина, але ваша відповідальність.
Іноді кінчений засранець – це ти. Я думаю, до цього можна додати. Те, що ти розлючений, не означає, що це провина когось іншого. Іноді ти просто буваєш нерозумним дурбецалом. Не хвилюйся, це трапляється з усіма нами. Але якщо ти продовжуєш розповідати історію, де інша людина помилилась і повелась негарно, то ймовірно ніколи не засвоїш урок і так і залишишся істеричним довбнем. Я поганий, і це добре. Я ніколи не буду добрим, і це непогано. Немає нікого, ким би я хотів бути більше, ніж собою. Ральф. В будь-яку мить свого життя ви можете несподівано стати людиною з інвалідністю. Переконайтеся, що ви насолоджуєтесь використанням всіх своїх можливостей, поки вони у вас є. У вас не так багато друзів та родичів, як ви думаєте. У мене хронічне захворювання. Кількість людей, які кидали мене в найважчі часи і з'являлись, щойно мені ставало краще, справді гидка. Вони ще й не тямили, чому я не дуже рада їх бачити. Якщо у вас є кілька справжніх людей, підтримуйте ці стосунки так, ніби від них залежить ваше життя. Моє справді залежить. Коли ви купуєте домашнього улюбленця, знайте, що ви швидше за все переживете його. Ви повинні морально підготуватись до цього неминучого дня. Емінему п'ятдесят років. Важка праця нічого не гарантує, але без неї у вас немає жодного шансу. Іноді проблема у стосунках – це ви. І якщо люди продовжуватимуть кидати вас, цілком можливо, що це ваша вина, навіть якщо ви вважаєте, що це не так. Ви можете бути найкращим працівником у компанії, але коли захворієте, наприклад, на рак, вас замінять на свіже м'ясо. Джерело – особистий досвід. Гаразд, не завжди, у вісімдесяти п'яти відсотках випадків. Я знаю, що є кілька хороших компаній, але більшості байдуже до вас. Бізнес є бізнес. Під час розмови більшість людей насправді не слухають вас, вони зосереджені на тому, що їм відповісти та як висловити власну думку. Скоріше за все, ви теж так робите. Можу дати кілька пропозицій щодо того, як стати більш активним слухачем. Почну з того, що я вперше придивилась до цієї концепції після прочитання запеклих розмов Сьюзен Скотт. Вона розповідає про те, що більшість людей зосереджуються на своїх відповідях, а не на тому, що насправді говорить співрозмовник. Гадаю, що правильним першим кроком буде усвідомлення того, що це трапляється, і розпізнавання того, коли ви це робите. Я намагаюся щось почерпнути від людей, з якими спілкуюся. Думаю, це допомагає мені залишатись залученою у те, що говорить інша людина. Крім того, ви зможете ознайомитись з найрізноманітнішими точками зору. Це, як виявилось, одне з моїх улюблених занять у житті, особливо на Reddit.
Щоб легко навчитись бути хорошим слухачем, моя порада – запитуйте про те, що говорять. Я почала ставити запитання людям, щоб розговорити їх, дозволити їм вести розмову та зайняти більше часу, оскільки раніше я була досить сором'язливою. Мене хвилювало те, що мені доводилося розмовляти з клієнтами. Я знала, що за мною спостерігають та оцінюють, тому ставити більше запитань було одним із рішень моєї проблеми з комунікацією. Я стала людиною, з якою іншим дуже легко спілкуватись. Тепер я можу вести бесіду з різними людьми з усіх можливих верств суспільства. Ви повинні зрозуміти, що скоріше за все не зможете сказати всього, що хотіли б. І з цим важко змиритись, дуже важко. Але інформація та перспективи, які я отримую, для мене варті компромісу. Я помічаю, коли я в компанії, люди здебільшого звертаються до мене, коли розповідають історію. Якщо я на зустрічі чи презентації, доповідач зосереджується на мені. Я списую це на те, що вони начебто несвідомо визначають, що я їх слухаю, та зацікавлена у тому, що вони говорять. Тільки недавно звернула на це увагу, але впевнена, що це не вигадки. Думається мені, що це пов'язано якраз із активним слуханням. Схоже, що людям приємніше спілкуватись з людиною, яка здається зацікавленою. Сподіваюся, ці поради комусь стануть в пригоді. Якщо ви одружені вісім років і раптом ваша дружина виявляє бажання пожити у відкритому шлюбі, це означає, що вона вже зраджує вам, але не хоче почуватись лайном з цього приводу. Багато успіху зводиться до везіння. Люди можуть працювати надзвичайно наполегливо, робити все правильно, бути найкваліфікованішими фахівцями та найтактовнішими співрозмовниками тощо, і їх зовсім не помічатимуть через когось іншого. Здоровенна, гігантська величезна причина того, чому деякі люди є переможцями, а деякі невдахами, це просто всрате везіння. Ви унікальна, особлива та важлива людина. Точнісінько так само, як і всі інші. Ви не більш важливий, ніж будь-хто інший у світі. Вдавати, що ви єдиний і неповторний, це просто зарозумілість. Незалежно від того, скільки ви зробите, люди, які мають піти, підуть. Ті, кому судилося залишитися, не дадуть приводу для сумнівів, не завдадуть болю, не змусять почуватись розгубленим. Справжнє кохання не болить. Скільки пластику ви не переробили, скільки б сонячних панелей ви не встановили, і як мало м'яса ви б не вживали, кліматичні зміни наближаються. Ми продовжуємо кричати, минаючи одна за одною критичні точки зміни клімату. Ми далеко за межами того, щоб усунути наслідки, просто змінивши своє погане ставлення до природи. Єдиний спосіб зробити нашу планету придатною для життя на наступні тисячу років – це активні заходи, такі як уловлення вуглецю та підвищення альбедо. Нам потрібна технологія, щоб повернути все до того стану, яким воно було в ідеалі. Немає іншого виходу. Вища освіта не забезпечує вас автоматично шестизначним доходом. Вона просто відчиняє перед вами більше дверей. Що ви будете робити, коли отримаєте таку можливість, залежить виключно від вас.
Напрочуд проникливе спостереження Майкла Тайсона про всіх людей. Соціальні мережі стали занадто зручними для того, щоб проявляти неповагу до людей і не отримувати за це пописку. Що ваші когнітивні здібності починають знижуватись набагато раніше, ніж ви думали. У відносно молодому віці, сорока років, ви відчуєте, що ваш мозок працює не так добре чи швидко, як раніше, і, ймовірно, ніколи більше не буде. Цей тред схожий на список речей, які цинічні люди говорять, щоб принизити всіх інших. Багатьох трагедій двадцятого століття можна було б уникнути, або принаймні значно пом'якшити, якби люди засвоїли один урок. Ніколи не дозволяйте іншим людям думати за вас. А тепер застосуйте це до всього лайна, яке відбувається сьогодні. Зрештою, мені байдуже, що ви думаєте, тому ви самі несете відповідальність за свій клятий мозок, за те, що ви думаєте і у що вірите. Зробіть це, і рано чи пізно правда дійде, і сподіваюсь, що рано. Тому що мертвим байдуже, що ви зняли з себе особисту відповідальність, що вас обманювали, що всі навколо говорили вам неправду і вимагали, щоб ви її повторювали. Мертві все ще мертві, а людям, які їх убили, дозволили це зробити мільйони інших людей, які зреклися свого обов'язку думати самостійно. Життя коротке. Коротше, ніж ви думаєте. І ні вам, ні вашим друзям та родині не гарантовано певний проміжок часу. Навіть якщо ви ще молодий, воно вислизне від вас дуже швидко. Ви не зробите всього, що запланували, не досягнете стільки, скільки думаєте. Не витрачайте надто багато часу на планування та розподіл шкури невбитого ведмедя. Ніколи не зарано почати працювати над досягненням мети. Сьогодні це чудовий день, щоб викреслити щось зі свого списку, а не варнякати про це ще кілька років. Мине десятиліття, перш ніж ви це усвідомите. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, про яку жорстоку реальність слід почути кожному. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!